Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про ремесла. Багато ремесел народилося в Україні. Це і гончарство, і ткацтво, промисли з дерева, вишивання. А найстаріше ремесло – це лозоплетіння. Лозоплетіння – найдавніше ремесло і вид декоративно-ужиткового мистецтва. Один із видів виробів – це кошики. Кошик – це ємкість різної форми, різного виду, сплетена з лози. Такі кошики у домашньому господарстві селян були головними ємкостями упродовж багатьох століть.
Життя давніх людей складно уявити собі без плетеної корзини. У ній зберігалася риба або дичина, зібраний врожай. У плетеному кошику з шахти витягали на поверхню вугілля, в плетених скринях зберігався одяг і багато інших предметів.
Де ж брали такі кошики, яких у господарстві повинно бути не менше 10? Плели. Плели кошики з лози. Для того, щоб сплести кошика або інший виріб, треба мати необхідний матеріал – лозу. Лозу заготовляли з пізньої осені до ранньої весни, коли ще на деревах не було листочків. Подивимося з вами процес заготівлі цього матеріалу. Він довгий, складний, непростий.
Отже, спочатку лозу треба виростити. Саджають її в основному восени і весною. Краще робити це з осені. Особливого догляду лоза потребує лише перші 2 роки. Хоча б 2 рази на рік її треба обкопувати і прополювати, аби бур'ян не заглушив її зріст. Далі йде заготівля. В основному заготовляють восени, трохи припадає і на весняний період. Плетуть найбільше зимою, бо іншої роботи немає. Стебла ножем або серпом зрізають і зв'язують у великі пучки. Перед тим, як чистити лозу, її потрібно проварити. Для цього використовують великі металеві казани. Після того, як лозу зварили, треба її очистити. Очистили, посушили і вже сушену зберігають, поки не зв'яжуть. Деруть звідти, мочать і в'яжуть. Чистять стебла спеціальним інструментом – дралкою, яку часто, наприклад, в Ізі називають приспособлення для очищення. Після лоза просушується. Це теж дуже важливий етап, оскільки вологі стебла не підходять для зберігання і можуть просто зацвісти на горищі. А от суха лоза добре зберігається у будь-якому темному місці, куди не може потрапити волога. Перед тим, як починати виріб, лозу треба замочити, аби вона не ламалася. А далі все залежить лише від вміння і фантазії автора.
Для того, щоб додати різноманіття у виріб, лозу можна пофарбувати. Для цього підходять і штучні, і натуральні барвники. Зазвичай фарбують у коричневий. Його можна одержати з відвару кори чорної вільхи, жовтий колір з відвару вересу, молодого березового листя або лушпиння цибулі. У роботі майстри користуються ножами, колонками, ними колють лозу, різними видами шила для розширення отворів чи проходів. Аби пруття легше згиналося, використовують кругло або плоскогубці. Важко обійтися і без секатора, його застосовують перед варінням, коли лозу відбирають, і під час плетіння, аби обрізати зайве. Яркість, різноманітність виробів і орнаментів залежить тільки від самого майстра, його фантазії та вмінь. Хтось першим пробує нові техніки, а хтось передає знання із покоління в покоління. Митці з лозоплетіння кажуть, що плести з лози може кожен, але свій особливий стиль проявляється не у всіх.
Процес лозоплетіння кошиків був заняттям не для всіх. Дехто і силу в руках мав, і розумом не обділений, а кошики в них не виходили. Це схоже на музику. Якщо Бог дав талант, будеш музикантом, а якщо ні, то ну що ж тут поробиш? Найбільшими вчителями були батьки. Вчили плести не тільки кошики, а й лапті з липи. Для дітей-немовлят у сільській оселі мала бути колиска люлька. Прийшов час фізхвилинки.
Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки, а тепер на ніжки встали, кубиками постучали. Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки, а тепер на ніжки встали і додому всі помчали.
Не кожному давалось ремесло лозоплетіння, але хто опанував навички цього ремесла і хто виготовив хоча б 2-3 десятки кошиків у власному хазяйстві, міг уже братися виготовляти кошики на продаж. Продавали кошики на базарі, а на виручені кошти по дорозі додому купували хліб. На цукерки не вистачало грошей. Кошики були недорогі.
Сьогодні у домашньому господарстві широко використовують ящики, корзинки з пластмаси, капрону та інших штучних матеріалів. З ними важко змагатись, але лоза є лоза, і цим все сказано. Це природний матеріал. Зорова гімнастика. Ось така вона, історія лози. Хоч це ремесло і втратило популярність, але воно ніколи не зникне і не забудеться. Бо як не кажи, але якраз у ньому наше минуле, наше першоджерела. Це треба пам'ятати, розуміти і, звісно ж, берегти. Всі ми діти природи, не забувайте про це. Я кажу вам до побачення, до зустрічі, мої хороші.